Іспанські жінки – це символ краси, пристрасті та свободи. Сьогодні ми зануримося в їх унікальний світ і зрозуміємо, що робить їх такими особливими. Залишайтеся з нами, адже в кінці цього відео ви дізнаєтесь, що рухає їхніми серцями і чому свобода для них понад усе. Іспанки – це не просто жінки, а культурне явище. Їхній світогляд сформований століттями традицій, палкого південного темпераменту та унікального підходу до свободи. Але як це проявляється в їхньому житті? Іспанська культура глибоко сімейна. Родина тут – це фортеця, опора і головна цінність у житті. Проте іспанські жінки не дозволяють сімейним обов'язкам обмежувати їхню свободу, не жертвують собою заради інших, а знаходять баланс. Це робить їх привабливими та сильними. Коли мова заходить про кохання, іспанки – це справжній вихор емоцій. Вони не бояться виражати свої почуття, бути прямими та пристрасними. Для них любов – це гра, танець і, як у фламенко, вони завжди ведуть за собою. Чоловіки часто помиляються, думаючи, що можуть контролювати іспанську жінку, але це не так. Вони люблять сильних і незалежних чоловіків, але ніколи не дозволять нікому керувати своїм життям. Їхній секрет у тому, що вони самі обирають партнера. Свобода для іспанок – це не просто слово, це їхній стиль життя. Вони дихають нею у всьому – від кар'єри до подорожей і повсякденних рішень. Іспанка ніколи не залишиться там, де їй погано, будь то робота, стосунки чи місце проживання. Вони вміють ставити себе на перше місце, і це не егоїзм, а усвідомлення своєї особистості. Іспанки сприймають красу як внутрішню та зовнішню, доглянутість, впевненість і вміння подати себе – це їхні сильні сторони. Вони не прагнуть відповідати чужим стандартам, а живуть за власними правилами. І це приваблює чоловіків з усього світу. Вони вміють виглядати неймовірно навіть без макіяжу та розкішного вбрання, а їхній головний аксесуар – це впевненість. Іспанки вміють насолоджуватися життям. Їхня філософія проста – живи сьогодні, насолоджуйся кожним моментом. Вуличні вечірки, танці до ранку, сміх із друзями за келихом вина – це їхня стихія. Але навіть у найбурхливіші моменти вони зберігають почуття власної гідності. Це унікальне поєднання легкості та строгості робить їх справжніми королевами. Іспанські жінки досягають успіху в кар'єрі, не бояться кидати виклики і пробивати скляні стелі. Сучасні іспанки активно беруть участь у політиці, бізнесі та науці, але при цьому не забувають про свою жіночність. Вони вміють бути сильними і ніжними одночасно, і це їхня суперсила. Іспанки обожнюють подорожі. Це їхній спосіб розширювати горизонти, знаходити натхнення і знайомитися з новими культурами.
Подорожі для них – це не просто розвага, а спосіб збагатити душу. Саме тому вони так легко знаходять друзів у будь-якій точці світу. Іспанки рідко впадають у зневіру. Їхній оптимізм – це не просто риса характеру, а стиль життя. Вони вміють знаходити радість навіть у складних ситуаціях, і це заразливо. Якщо ви коли-небудь спілкувалися з іспанською жінкою, то, напевно, помітили, що після цього життя здається яскравішим. Іспанки з дитинства вчаться жити в гармонії з собою, їх не виховують у жорстких рамках. Батьки в Іспанії зазвичай дають дітям свободу вибору, вчать їх дослухатися до своїх бажань і довіряти інтуїції. Саме тому іспанські жінки з юного віку знають, чого хочуть від життя, і не бояться цього досягати. Ще один ключ до розуміння іспанок – їхнє глибоке повагу до традицій. Хоча вони сучасні та незалежні, вони не забувають про свої корені. Національні свята, фієсти, релігійні обряди – це важлива частина їхнього життя. І, що дивовижно, вони вміють поєднувати ці традиції із сучасністю. Наприклад, в один день іспанки можуть зранку піти до церкви на святкову месу, а ввечері вирушити на запальну вечірку в колі друзів. Це баланс між старим і новим, справжня магія. Іспанки вміють радіти простим речам, для них смачний сніданок на терасі з видом на море або прогулянка старовинними вуличками міста – це вже свято. Вони вміють помічати моменти та бачити красу в кожній миті. Це те, що часто втрачають люди в інших країнах, ганяючись за великими цілями і забуваючи насолоджуватися теперішнім. Іспанки неймовірно відкриті та теплі люди. Вони легко знаходять друзів, але тих, кого пускають у своє близьке коло, вони дійсно цінують. Для них дружба – це більше, ніж просто спілкування, це підтримка та готовність бути поруч у важкі часи. Іспанка ніколи не покине друга в біді і завжди знайде час, щоб вислухати й допомогти. Їхні друзі – це частина їхньої сім'ї. Іспанки люблять впевнених у собі, харизматичних чоловіків, які можуть їх надихати, але вони ніколи не терпітимуть неповаги або спроб підкорити їх. Вони не бояться встановлювати межі та чітко пояснювати, що для них неприйнятно у стосунках. Вони шукають рівноправ'я та партнерство. Якщо іспанська жінка обирає вас, це означає, що вона бачить у вас рівного і поважає вас за те, ким ви є.